Друзі, всім вітання! З вами компанія CARWELL. До нас в продажу залітає дуже жирнюча тачка. Це у нас Skoda Superb комплектації Sportline в седані дві тисячі двадцять першого року. Це у нас чистий двадцять перший рік з двохлітровим дизельним двигуном на сто сорок кіловат на повному приводі. Коробочка у нас ді кю триста вісімдесят один. Це в нас вже семиступка мокра. Автомобіль у нас з Німеччини, без жодного підфарбування. Повна історія обслуговування на офіційному дилері. Тільки що забрали автівочку з професійного детейлінгу. Повністю автівочка підготовлена. Зроблено повний комплекс робіт, хімчистка, поліровка. Фари, туманки вже у нас в плівочці. Зони під ручками також все захистили плівку. Так, поїхали по комплектації. Ми бачимо блек пакет, у нас вже матричні фари максимальні. Це в нас Skoda Crystal Lighting, омивачі фар, передній, задній партроник, Дістрон, камера асистентів. По асистентах вона у нас максимальна, жирнючі диски ер дев'ятнадцять. Кого це цікавить даний автомобіль, сфокусуємо він-код. На безключовому доступі водія та пасажира. Ну, стан дуже бомбезний. Ззаді у нас також фонарі, вже динамічні, притоновані, імітація холодних труб, камера заднього огляду. По салону у нас все в ідеалі, взагалі без пошкоджень, без моментів. Все, друзі, як ви любите. Так, у нас карбонові вставочки, атмосферні підсвітки салону, зеркала складаються з підігрівами, преміальна музика Кантон, подвійний склопакет, асистент сліпих зон, У нас спортлайновські ковші комбіновані, алькантара з шкірою з боковими підтримочками, електроприводи, пам'яті, масажі. Це в нас преміум пам'ять сидіння водія та пасажира, накладочки на порогах, накладки на педалях. У нас все порядочок. Вже в нас нове кермо перфороване, скошене в стилі Sportline з підігрівом, лед приборочка, адаптивний круїз-контроль. Гляньте стан сидінь, стан підлокітника. У нас присутня чорна стеля, безрамочне зеркало, сто сорок сім тисяч чесно та перевірено пробігу. Сама максимальна навігація, CarPlay з Android Auto, заводиться з кнопочки. Екранчик ми все також затягнули в матову плівочку. У нас двохзонний клімат-контроль, присутнє Вебасто, підігріви передніх та задніх сидінь, мод підвісочка, повний привід, три ключика, пульт до Вебасто. Гляньте по пластику, взагалі жодної помарочки. Сидіння, все ідеально, друзі. Так, задній ряд у нас також все в ідеальному стані. В автомобілі не курили, домашніх улюбленців ніхто не возив. Все ідеально. Так, у нас зарядочки до телефонів, розеточка двісті двадцять, задні підігріви. Ці спортлайновські ковші, ну дуже вони круто дивляться. Гляньте, все ідеально. Задній багажник у нас з електроприводом, комфортне відкривання багажнику. Також дуже великий, дуже вмісткий багажник. Все в ідеалі. Пластик нічого не пошкоджене. Ремкомплект присутній.
Диски мають там мінімальну бордюрку. Так, все в ідеалі. Лобове у нас двадцять першого року. Так, це в нас вже Євро шість, AdBlue. По салону, друзі, новий автомобіль. Все ідеально. Зараз швиденько пройдемося по лакофарбовому, перевіримо все. Так, у нас присутня парасоля. Двигун все працює чітко, демпфера не чути. Так, задні дверочки. Все в порядочку.
Так, сфокусую ще раз ВІН-код. Так, прийом у нас все добре. Все чітко. Так, автомобіль не фарбований, в рідній фарбі. Друзі, кого зацікавив дана автівочка, дзвоніть, звертайтеся, приїжджайте на тест-драйв, на перевірочку, приїжджайте, оглядайте. Готові до любих перевірочок. Ну, вже оптика ця дуже крута, я вам скажу, друзі. Задні динамічні вже показники поворотів. Тачка дуже крута. Всім гарного дня!